Відтінки зеленого та рожевого кольорів на тлі нічного неба. Чернігівці вчора спостерігали північне сяйво. Про це у коментарі Суспільному розповів завідувач кафедри фізики та астрономії Національного університету "Чернігівський колегіум" Юрій Навроцький. Рідкісне астрономічне явище помітили на Чернігівщині та в інших регіонах України. За словами науковця, це те саме північне сяйво, яке ми звикли спостерігати на півночі, ближче до полюса, тільки воно було видно і в наших широтах.
Це частинки електрони, протони, які летять від сонця, вдараються в верхні слої атмосфери, вони його іонізують, і воно світиться авто різними кольорами. Це те саме північне сяйво, яке відбувається в полярних одежу, але воно буває настільки велике, скажімо, що воно видно було аж в наших широтах. Це рідко воно буває, але буває.
Щодо яскравого місяця і Венери, що бачили жителі Чернігівщини, Юрій Навроцький відповів, що це не рідкісне явище, просто ніхто на це не звертав уваги. Оскільки Венера зараз близько до Землі, то її добре видно.